Почувши це словосполучення «лазерна зброя», що ви собі уявляєте? Напевно, більшість із вас уявить той самий меч із «Зоряних війн» або бластер із тих самих фільмів. Це нормально. Це нормально, це образи навіяні нам голлівудськими фантастиками, бойовиками і так далі. І хоча, знаєте, справжня лазерна зброя, лазерні гармати виглядають зовсім по-іншому, але в одному фільми не помилилися. Багато військових експертів впевнені, що лазерна зброя є одною з найперспективніших і найнебезпечніших видів зброї 21 століття. І в цьому випуску я хочу взяти тебе за руку і провести по еволюції цієї зброї від перших розробок до сьогодення. В цьому відео ти дізнаєшся, що таке лазер, як з нього зробили зброю, навіщо космонавтам лазерні пістолети, скільки коштує постріл із такої гвинтівки і навіщо Радянський Союз вирощував штучний 30-кілограмовий рубін. Стартуємо. До речі, пам'ятаєте, в минулому відео ми розігрували ось такий український прапор. Так ось, переможний коментар. Напиши, будь ласка, мені в Телеграм, посилання буде в описі, я перевірю, якщо ти дійсно виконав всі умови конкурсу, я відправлю тобі твій приз. І в цьому відео ми також запускаємо конкурс, також на такий український прапор. Умови такі самі, дуже прості, потрібно бути підписаним на цей YouTube канал, підписатися на мій телеграм канал і написати будь-який коментар. І все, ви автоматично приймаєте участь в розіграші. Переможця виберемо уже в наступному відео. А ті, хто не хоче чекати так довго, можуть придбати ось такий прапор або ось такі чудові колекційні набори Збройних сил України від Національного банку України по посиланню в моєму телеграм-каналі. Переходьте, буду радий вас там бачити. І так, розпочинаємо відео. Дійсно, людство пройшло довгий шлях і зробило величезний стрибок вперед в розробці зброї. Пам'ятаєте, що все розпочиналося? Камені, палиці, перша метальна, стрілецька зброя. І ось в 20 столітті ми підійшли до фундаментальних речей. Ми поставили на озброєння енергію самого атома. Логічно припустити, що якщо людство винайшло ядерну зброю, де відбувається руйнація ядра атома, то скоро ми доберемося і до лазерної зброї. А хоча, зачекайте, а що таке лазер? Давайте почитаємо Вікіпедію. Лазер – це пристрій для генерування або підсилення монохроматичного світла, створення вузького пучка світла, здатного поширюватися на великій відстані без розсіювання і створювати винятково велику густину потужності випромінювання при фокусуванні. Стало зрозуміліше? Мені здається, ні. Давайте по-простому. Лазер – це дуже сильний, дуже потужний, сфокусований в одну точку фонарик, звичайний фонарик, але дуже сильний і сфокусований лише в одну точку. І, напевно, якщо так порівнювати, то ви тепер розумієте, наскільки небезпечна така зброя. Адже для цієї зброї не потрібен ні порох, ні паливо, її навіть не потрібно розщеплювати як ядерну.
А значить, що бойові можливості такої зброї, в теорії, можуть бути необмежені. До речі, першим усвідомив такий потенціал саме Радянський Союз. Саме він першим почав розробляти лазери військового призначення. У 1960-х-70-х роках в СССР був справжній бум на військові лазери. Проте варто згадати ще 1929 рік. Саме тоді в Радянщині вийшов легендарний роман Олексія Толстого «Гіперболоїд інженера Гагаріна». В цьому романі вчений винайшов той самий бойовий лазер. Ну добре, перейдемо до реальних лазерів. У Радянському Союзі вони з'явилися ще у 1965 році в рамках програми «Терра», керівником якої був лауреат Нобелівської премії з фізики Микола Басов. Мало хто знає про радянський проект А-60. Це літаючий бойовий лазер на базі літака Іл-76МД. Історія трапилася в 1965 році. Саме тоді було розпочато відразу дві програми з розробки лазерної зброї для цілей протиракетної оборони. Радянські дослідники назвали ці дві секретні програми кодовими словами «Терра» і «Омега». Випробування дослідних зразків проводилися на закритому полігоні Сари-Шахан поруч з казахстанським озером Балхаш. Реальний результат був лише у 1982 році. Цього року лазерна зброя вразила радіокеровану мішень, але проект програв традиційним зенітно-ракетним комплексам. Як казали радянські фахівці, вони були більш надійні і краще справлялися з поставленими цілями. Потім проект заморозили, а після розвалу Радянського Союзу він повністю перестав існувати. Але паралельно дослідники працювали над створенням не летальної лазерної зброї, а сліпучої лазерної зброї. І у 1980-х роках були створені військові експериментально засліплюючі самоходні комплекси «Стілет» та «Сангвін». А у 1992 році пройшов випробування та був рекомендований поставці на озброєння комплекс 1К17 «Сжатие», який мав автоматичний пошук та наведення на об'єкти. Цей а-ля танк працював від випромінювання багатоканального рубінового твердотільного лазера. І ось саме для ось цього проекту Радянський Союз створював штучний унікальний кристал. Це був рубін масою 30 кг. Але, як ми знаємо, Радянський Союз розпався, слава Богу, і цей проект заморозили, закрили, так і не пустивши в ніяке серійне виробництво. Залишилася тільки одна модель, яка зараз знаходиться в музеї. Так, я вже чув всі ці ваші питання. Якщо були ось такі величезні лазерні танки, то чи були звичайні лазерні пістолети? Невже їх не могли зробити? Так, дійсно, СССР пробував робити свої лазерні пістолети, я вам скажу більше, вони були спеціально для космонавтів. Але давайте відразу відкинемо всі ці футуристичні там картинки, так, з фільмів, де в космосі там пістолетами лазерними стріляють, адже виглядав він ось так. І да, можливо, він якось чимось і схожий на той самий космічний бластер, але, як на мене, не дуже. І використовувався він, знаєте для чого? Давайте прочитаю.
Він був призначений для ефективного виведення з ладу оптичних систем противника в умовах космічного апарату або відкритому космосі в ближньому бою, без ризику пошкодити обшивку або інше обладнання. Коротше, давайте по-простому, він просто осліплював людину. Я не знаю навіщо. Я не знаю, кого вони хотіли в космосі сліпити, але вони це зробили. І, знаєте, він навіть був без віддачі, що дозволяло його використовувати в космосі дійсно, але проти кого? Я не розумію, що це за країна була, яка шукала, блядь, в космосі собі когось там засліпити. Ну, коротше, що ні ці апарати, що ні ці пістолети так і не випустили в серійне виробництво, тому що СССР розпався і нікому воно не було вже цікаве. Ну добре, ви можете сказати, що ти нам піввідео розповідаєш про Радянський Союз? Невже більше ніхто в світі не використовував лазерну зброю, не розвивав її і так далі? Розвивали, наприклад, ті самі Сполучені Штати Америки. І на відміну від Союзу, який розпався, Сполучені Штати досі розвивають цю зброю і доволі активно. Давайте розкажу, що там було по історії. Березень 1983 року. Рональд Рейган оголосив про початок випробовування засобів стратегічної ініціативної оборони, скорочено СОІ, яка б дозволила перехоплювати міжконтинентальні ракети в повітрі. До речі, ця американська воєнна програма отримала неофіційну назву Star Wars – Зоряні війни. В рамках цієї програми також був розроблений лазерний проект, так звані лазери з ядерним накачуванням. Радянський Союз у відповідь розпочав проект використання лазерних технологій для космічних цілей. Там навіть у 1987 році відбувся запуск цієї лазерної установки разом із ракетою, яка вже була готова відправити цю установку на орбіту, але через помилку в електроніці після відділення від ракети носії енергії ця лазерна установка десь просто взяла і впала в Тихому океані. До речі, її так і не знайшли. Так, це знову було таке невеличке включення з Радянського Союзу, цікавий такий факт. Давайте повертатися до Сполучених Штатів. Що ж там у них з лазерами і програмою СОІ? А програма СОІ зіткнулася з чисельними технічними труднощами, з недофінансуванням і була закрита. Але деякі дослідження все ж таки дійшли до нашого часу і дозволили створити досить потужну зброю. Boeing YAL-1 – експериментальний бойовий літак, здатний за допомогою потужного бортового лазера знищувати різні об'єкти противника. Літак розроблений на базі Boeing 747. Є елементом системи, призначеної в першу чергу для перехоплення балістичних і крилатих ракет з ядерною бойовою частиною. Його основною перевагою перед іншими засобами мала бути можливість знищення ракети, яка тільки стартує на початковій ділянці траєкторії польоту. Перші успішні випробування американцями бойового повітряного лазера відбулися у лютому 2010 року. Як цілі використовувалися дві балістичні ракети: одна твердотоплена, друга рідинна. Встановлена на Boeing лазерна гармата спрацювала в три етапи. Спочатку інфрачервоні датчики виявили ракету при наборі швидкості. Потім допоміжний, менш потужний лазер навівся на ціль і оцінив стан атмосфери. А для ураження самої ракети використовувався основний лазер потужністю 1 МВт. Загалом операція зі знищення першої ракети зайняла близько 2 хвилин. І ви можете сказати, ось він, перший бойовий лазер, який збив балістичну ракету. Сполучені Штати, респект.
Так, але ні. Як я вже казав, ця система створювалася для того, щоб збивати балістичні ракети саме на старті, тільки коли вони піднімаються. Але під час випробувань виявилося, що радіус дії цієї системи всього 250 км, що дуже і дуже мало для збиття міжконтинентальних балістичних ракет. Тому, як ви думаєте, що? Правильно, проект спочатку заморозили, потім урізали фінансування і в 2011 році він повністю перестав існувати. Сумно, так, це літак, який не мав ніяких аналогів в світі, зараз він тільки один такий і знаходиться в музеї Сполучених Штатів Америки. Але не переживайте, у них там є ще лазерна зброя. Давайте я вам покажу унікальну модель. Перед вами ANSEQ3XN1. Так, назва не самих легких, більше ви її відео не почуєте, але ця техніка, за словами військових експертів, є нічим іншим, як першою у світі оперативною зброєю спрямованої енергії. Хочу сказати, що Пентагон покладає на саме ось цю зброю величезні надії. За словами військових експертів, подібна зброя здатна вражати об'єкти буквально зі швидкістю світла, тобто приблизно в 50 разів швидше за будь-які балістичні ракети. І саме круте в цій зброї, напевно, те, що один постріл із такої гармати коштує всього $1, а обслуговує цю систему 3 людини. 30 кВт лазерна гармата вартістю 40 мільйонів доларів ще у серпні 2014 року була встановлена на борту корабля амфібії USS Fons. І з того часу проходило активне випробування з ураження БПЛА та невеликих суден. І лише через 3 роки на закритій конференції ВМС США вперше продемонстрували роботу цього бойового лазера. На кадрах показаний пуск безпілотника, його захоплення в приціл лазера і подальше ураження. Така атака невидима для людського ока, оскільки лазерний промінь працює в частині світлового спектра, який знаходиться за межами можливості людського зору. Журналісти, які були присутні на випробуваннях, зазначили, що лише тільки почули команду «Вогонь», як безпілотник в небі миттєво спалахнув і просто впав у море. Але це тільки початок. Військово-морські сили Сполучених Штатів Америки вже займаються розробкою та встановленням другого покоління з мінімальною вихідною потужністю 25 кВт. Ця потужність буде достатньо сильною для того, щоб збити невеликий літак. Основна проблема, яка буквально не сходила з вуст всіх технологічних критиків цієї технології, це забезпечення системи достатньою кількістю енергії, також уже вирішена. На даний момент американська армія вже підписала контракт з компанією Caterpillar на постачання портативних 400 кВт генераторів. Вирішення проблеми з живленням лазера відкриває цілий спектр можливостей використання цієї установки. Цю лазерну систему можна буде встановити практично скрізь, починаючи від авіаносців і закінчуючи якимись просто звичайними американськими багі. І ось такі успіхи Сполучених Штатів Америки надихнули інші країни також розробляти свою лазерну зброю.
І ось все частіше в новинах ми можемо побачити, що та чи інша країна розроблює або тестує уже свої індивідуальні лазерні комплекси. І ось ми вже читаємо новини, що Саудівська Аравія використовує свій бойовий лазер для знищення іранських дронів. Так, для знищення тих самих іранських дронів, шахедів 136-х, які Росія запускає по території України. Зараз вони знищуються уже лазером. На своїй території Саудівська Аравія розгорнула цілі лазерні комплекси протиповітряної оборони Silence Hunter. Це покращена версія 30 кВт низьковисотної лазерної системи захисту, яка доступна як в стаціонарній, так і в мобільній версії. Виробник заявляє, що цей комплекс має потужність від 30 до 100 кВт і максимальну дальність дії у 4 км. Або ось, уже інша новина: в Туреччині завершили четвертий етап випробування лазерної системи Алка. Це плюс-мінус такий самий апарат, як і минулий. Забезпечує можливість боротьби з окремими міні- або мікробезпілотними літальними апаратами, які можуть нести різні корисні навантаження – камери, вибухівки тощо. Також вона дозволяє знищувати цілі рої безпілотних літальних апаратів, адже постріл там займає менше однієї секунди. Але не без проблем. Ефективна дальність виявлення і супроводження літальних апаратів радіолокаційним каналом можливе до 4 км, а знищення безпілотних літальних апаратів за допомогою лазеру відбувається на дистанції лише не більше 500 метрів, що дуже і дуже мало. Інші країни, такі як Великобританія, Німеччина, також не відстають, у них є свої певні наработки, про них я не буду розповідати в цьому відео, якщо захочете, почитайте. Але безперечним лідером в цій сфері наразі є Сполучені Штати Америки. Адже ось відкриваємо останні новини і бачимо, Rising Technology передав повітряним силам Сполучених Штатів Америки четверту лазерну установку. Четверту лазерну установку. Новітня система високомобільна, і це дозволяє встановлювати її будь-де. Це може бути як палуба корабля, кузов позашляховика, дах будівлі чи земля. Також лазер можна встановити і на легкі високомобільні платформи типу багі. Виробник заявляє, що новітня лазерна система може інтегруватися і працювати разом з NASAMS. Під час випробовувань вона отримувала цілевказання з командного пункту NASAMS і автоматично наводилася та вражала навчальні цілі. Я, звісно, не військовий експерт, але якщо ви дійсно хочете перевірити цей комплекс в бойових діях, то присилайте його в Україну, особливо десь в Києві поставте, там, де літають кинжали, там і перевірите, чому б ні. Звісно, як ми бачимо, наразі лазерна зброя використовується тільки для захисту протидронної або протиракетної оборони. Людство ще не дійшло до того, як забезпечити лазер не ось такими величезними генераторами, а чимось портативним, щоб можна було зробити, наприклад, той самий бластер із «Зоряних війн». Але ви тільки вдумайтеся, які можливості у цієї зброї. Висока дальність і швидкість пострілу близька до швидкості світла. Це унеможливлює будь-які ухиляння від удару. Крім того, лазер не викривляється по своїй траєкторії польоту. На нього не впливає ні вітер, ні навіть гравітація планети. У лазерної зброї відсутня будь-яка віддача, низька собівартість пострілу, але це тільки плюси, а є ще і багато мінусів. Як я вже казав, заряд лазера потребує надпотужної енергії. Його експлуатація дуже енерговитратна.
Ще один мінус – ефект розсіювання в атмосфері, який зараз неможливо подолати. Особливо він відчутний в умовах густого туману чи високої хмарності. Також через те, що промінь лазера прямий, він не дозволяє вести артилерійський удар, тобто долати будь-які загородження. І нарешті противник легко може звести на нівець усю цю силу, просто застосувавши звичайні відбивачі світла. Як ми бачимо, у цієї зброї є свої плюси і свої мінуси. Але вона тільки досконалюється, вона тільки виробляється, і з кожним роком ми будемо бачити нові моделі з новими потужностями і так далі. Але вже зараз можна побачити ось такі новини, як за допомогою лазера збиваються супутники. Якщо вам цікаво побачити випуск про космічні війни, про те, що прямо над нами літає, яка зброя зараз там знаходиться в космосі, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимося в наступному відео.